Борувка реально дуже низенька. Це я сижу просто, щоб ти понімала, то може здаватися. А так вона реально дуже низесенька. Якщо я встану, то я тобі знімлю. От так. Таку штучку назбирати і буде чотири злотих. Ну, реально маленька. Кажу, просто що я так тобі зблизька знімаю. От. Там десь мій рядочок. А, ти понімала, то навіть і такі кущики є. Є більші. Але ну, в основному маленькі. Тут, де я йду, то тут вже все повизбирувано. А нести треба, аж бачиш, де сонячні батареї, аж туди. Це десять кілограм. Раніше, коли мала сили, то ну, для мене це було несложно. Зараз, звісно, десять кілограм. Це для мене трудно на таку відстань. Ну, там є борувочки. Там іде пані, а тут йду я. У цьому рядочку. От мої манатки. Оцю фігню я причеплюю на пояс. Ну, собственно говоря, сама боровочка. От собі взяла, таки двома руками, звісно. І обриваєш. Ну, типа, <laughs> це я зараз замедлений режим. Така боровочка. То файніша, бачиш, така. От, там теж така непогана. Ой, так от.